Хто такий Дух Святий? Для чого мені Дух Святий? З чим займається Дух Святий? В Біблії чітко описується, що коли люди відходили від правди і впадали в ідолопоклонства, то на пророків сходив Дух Святий, щоб повернути людей до правди, до святості, до Бога. Сам Ісус Христос навчав людей не своїй волі, а волі Божій. Він утверджував Слово Боже і казав учням: «Я піду до Батька, да, на небо, але прийде Дух Святий, який нагадає вам те все, чому я вас навчав. І ви будете свідками моїми до краю землі». Бо Він є совєтник, утішитель і наставник, Дух Святий. Для чого прийшов Дух Святий на цю землю? Щоб облічати світ про гріх, правду і суд. Він свідчить про Ісуса Христа до краю землі. <clears throat> В посланні до семи церков Ісус Христос одних хвалить, а других каже, що його тошнить, показує від їхньої віри, показує помилки і каже виправитися, покаятися, що Духа Святого не чують, Слово Боже іскажається, Слово Боже не зберігається, гріхи є, служіння по плоті, ідолопоклонства, все це є у церкві, тому що є нечисті духи. По плоті Богу угодити не можна. Да, да, ні, ні. Це все від лукавого, пише нам Біблія. Тому прокляття приходять до людей. Тому треба виправлятися, тому що Ісус каже: «Здвину ваш світильник». Завдяки Духу Святому ще зберігається правда. Біблія є, світ існує ще. Щоб розуміти Біблію нам, то треба хреститися Духом Святим, тому що саме Дух Святий писав Слово Боже через пророків і людей, тому люди мають милість ще від Бога і час, тому що є Дух благодаті ще на цій землі. Але цей світ, він уже засуджений, і він чекає тільки виконання приговору. А це питання тільки часу. Тому якщо я хрещена Духом Святим, я церква Ісуса Христа, то що я роблю? То я свідчу про Ісуса Христа, про правду, гріх, суд. Я виконую волю Божу і навертаю людей до святості, правди, любові, навертаю людей до Бога. Амінь.